Півонія Фаворит горобця. Стоїть солдатиком. Всі квіточки вверх. На зріз просто супер. Сьогодні тільки відкрилася. Гадаю, що завтра квіти будуть набагато більшими. Всередині видно тичинки. Гарний сорт такий. Ну, тут виглядає світліше, насправді він темніший. Камера трошки підсвічує. Такий насищений. Такий, знаєте, як вишня, темна вишня. Отакий. Але геть-геть догори солдати стоять. Завтра зроблю ще фото, як вони розпустяться, тому що напіврозпуск. Читай, бутон практично.